Привітаємося. Ви мене чуєте добре?
Да.
На екран бачите? Да?
Да.
Все, починаємо.
Да.
Доброго ранку, де сонечко пригріло, квітка зацвітає, сніги зійшли, в долину потекли. Людей весна чарівна так вітає, щоб всі красу побачити могли. Сьогодні розпочинаємо заняття з грамоти. Сьогодні у нас заняття незвичайне. Ми потрапимо в цирк. Назустріч нам поспішають клоуни. Вони приготували для вас цікаве завдання. Відгадайте, будь ласка, загадку. Будьте уважні. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою чудову вроду. Що це, як ви гадаєте?
Ты.
Це у нас калина, да?
Да.
Зараз. Так. Діти, з якого звуку починається слово калина? Ану, будьте уважні. Калина. З якого звуку починається?
Я думаю, полынь.
К. Звук К. К. Який він? Голосний чи приголосний? К. К. Ану, будьте уважні. Звук К. Так, це приголосний.
Твердый.
Який? Голосний чи приголосний?
Приголос.
Приголосний твердий чи м'який?
Твердый.
Твердий, так.
А, я понял, мягкие это приголос, голоснее, а плых, а приголосные это твердый.
Ні, ти неправильно подумав. Приголосні є, звучать м'яко і твердо, а голосні вони не, не бувають ні, ні твердими, ні м'якими. Будь уважний, будь ласка. Зараз наступне завдання від фокусника. Фокусник пропонує пограти вам гру, яка називається «Смачні страви». Визначте місце знаходження звуків у назвах страв. Ось подивіться. Каша, каша. В цьому слові звук, так, в цьому слові звук К де стоїть?
Каша.
Звук К де стоїть?
На початку.
К. На початку. Далі бор, ем, борщик. Борщик. Де звук К стоїть в цьому слові?
Нигде нет.
Борщ, нет, борщик. К. Б. Де стоїть звук К?
На, на полуконці.
В кінці, молодець, так, вірно. Далі пампушка. Пампушки.
П, А, У, Ш, К.
Будь, де стоїть? К. Пампушки.
Звук стоїть К де?
На кінці.
Всередині, так? Всередині. Так. Далі кекс. Кекс.
Ну, посмотри.
Кекс. В цьому слові два звук, звука К.
Икс.
Кекс.
Да, есть.
Так.
К. На, на початку.
Де стоїть цей звук? На початку і всередині, да? Кекс. Далі вареник.
Так.
Вареник.
В.
Де стоїть звук К?
Два.
Вареник.
На початку.
Вареник.
На початку.
К. К.
Наприкінці ти не чуєш?
Вареник. Будь уважніше.
Я перепутал.
Арсеній, будь уважний. Вареник. К. Вареник. Де стоїть звук К? Де ти чуєш? Промов це слово.
На
Вареник. То де воно стоїть? В кінці слова, да? Вареник.
их.
К, конечно. Далі ікра. Ікра. Ікра.
Есть.
Так, всередині. Всередині слова.
И.
Так. Далі на арену вийшов дресирувальник. Хто це, діти? Ви знаєте, хто це? Це сміл...
Фокусник.
Ні, дресирувальник. Це смілива людина, яка приборкує різних тварин. Подивіться на малюнок. Тварини, які виступають в цирку. В цирку. Та оберіть тварин, в яких наступна, в яких є звуки К. Назва цих тварин, де звук К і К. Ось, наприклад, білка. Подивіться уважно.
Бил.
Тут є в цьому, в цьому в назві звук К? Білка. Є звук К?
Бил.
К.
Есть.
Є, так. Далі. Папуга. Є звук К? Папуга.
Нет.
Немає. Далі наступний. Мавпа. Є звук К?
Мапа.
Мавпа.
Нет.
Немає. Далі дивимося. Порося. Є звук К?
Нет.
Немає. Так, далі дивимося. Лев.
Нет.
Немає. Кіт.
Есть.
Так, а слово кіт, звук перший кі, який він, м'який чи твердий?
Твердый.
Кі, кі, кіт, кіт. Який цей звук перший? Кі. Він м'який. М'яко ми вимовляємо кіт, кіт.
К.
Далі в слові тигр.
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 Є звук Т, е, звук К?
Нет.
Немає, да? Так, і собака.
Немає.
Є звук К. Собака.
Нет. А нет, есть.
Собака. Є, так.
Есть.
Є, добре. Зустрічайте, на арену виходять акробати. Вони хочуть перевірити, як ви вмієте читати. Будьте уважні. Зараз почитаємо з вами. Дивимося на екран. Читаємо. Ко, ко, ка, ка.
О, Ко. К.
Давай самі читайте, ви вже вмієте читати. Дивимося далі.
К, К.
Далі.
К, К.
Далі. Кі.
Ки, Ки.
Далі.
Ку, Ку.
Діти, як ви гадаєте, які це ми з вами склади прочитали? Закриті чи відкриті?
Закрыть.
Це відкриті.
А, закрыть.
Це відкриті, тому що вони закінчуються на голосні звуки. Наступний читаємо. Ок.
Ок,
Далі.
ак, ик, эк, ик,
Ук.
ук.
Це які склади, закриті чи відкриті?
Закрыть.
Закриті, тому що вони закінчуються на приголосний К. Молодець. Добре. А зараз під звуки оркестру виходять клоун, фокусник, дресирувальник, акробат. Діти, чи є звуки в цих словах, чи є звук К в цих словах?
Клоун есть.
Є, звісно, є, діти, молодці. Е, в слові К, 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 клоун є на початку К, К, клоун.
Фокусник нет. Фокусник есть.
Далі.
Фокусник есть.
Фокусник теж є, дресирувальник в кінці теж є і акробат.
Есть.
Акробат теж є звук К.
Есть.
А зараз приготувалися, зробимо фізхвилинку. Ми по цирку крокували. Приготувались, дивимося на мої ручки. Ми по цирку крокували. Ми звіряток годували. Відпочити став, час настав. Вліво, вправо поверніться, нахиліться й підніміться. Руки вгору підняли, руки в бочки і вперед чотири кроки. На місця всі тихенько сіли, працювати знову почали. Так, зараз ми з вами йдемо на прогулянку на свіже повітря, де світить яскраві проміння сонечко, де чути спів пташок, де росте зелена травичка і багато різних квітів. Коли це відбувається? Звичайно ж, яка зараз пора року?
Лето.
Весною, да? Зараз у нас весна. Пора року весна.
А
На галявині ви бачите дівчинку. Цю дівчинку звуть Шура. Вона вишиває вишиванку. Ось послухайте віршик. Шура шила, вишивала, вишиванку прикрашала, і волошку, і шипшину, вишивала і калину. Гарна вийшла вишиванка, швидко Шура шила зранку. Діти, який звук повторюється в цьому вірші? Частіше.
Ши.
Ши, вірно, звук ши. Давайте ми його промовимо, звук цей. Ш, ш. Чи можна його заспівати, цей звук? Ні, ми не можемо, звісно, не можемо.
М, Нет.
При вимові звук Ш заважають зуби, язичок впирається в зуби. Тому цей звук який, діти? Приголосний, так?
А э мы можем заспевать.
Приголосний. Так, як вимовляється звук? Твердо чи м'яко? Ш, Ш в цьому вірші.
Он приголосный, значит, он твердый.
Ш. Він приголосний, твердий, він вимовляється твердо. Багато разів твердо ми його вимовляємо. А зараз ми його вимовимо м'яко. Щ, щ, щ. Ось так він м'яко вимовляється. А зараз давайте промовимо чистомовку. Будьте уважні. Повторюйте за мною. Ша, ша, ша.
Ша, ша.
У нірці миша. Шу, шу, шу. Не порушуй тишу. Ше, ше, ше.
Ше, ше, ше.
Говори тихіше. І щі, щі, щі.
И, ши,
Шумлять комиші. В слові камиші ми чуємо який звук, діти? Твердий чи м'який?
ши.
Щі, камиші.
Твердый.
Ні, камиші, щі.
М'який.
М'який, зрозуміло. Давайте пригадаємо ім'я, імена, в яких звук Ш є. Ось, наприклад, імена Даша, Маша, Паша, Наташа, Яша, Мишко, Нюша, Шура.
Даша есть. Есть. Есть.
Шура. А хто був уважний і помітив, яке ім'я починаємо на звук Ш? Яке?
Шу.
Шура, вірно, в ім'я Шура.
Шу.
Так, добре. А зараз буква Ш, Ш тебе вітає, нас давно вона чекає. Розгляньте уважно цю букву. На що схожа ця буква?
На птичек и, и на бабочку,
Так, у дворі лежить, У дворі лежить поліно, трійко пташок зверху сіло. Подивись, ну й чудеса, вийшла з пташок буква Ш. Діти, буква Ш складається з чотирьох елементів. З однієї горизонтальної довгої лінії довжиною на дві клітинки і трьох довгих ліній довжиною дві клітинки зверху вниз. Повторимо, взяли всі олівець в руку, повторимо правило тримання олівця, притримуємо двома пальчиками зверху вказівним та середнім і притримуємо збоку великим пальчиком. І починаємо друкувати в повітрі. Пишемо одну лінію зверху вниз на дві клітинки, починаємо друкувати разом. Так, написали.
Отрываем руку и пишем снизу.
Угу. Так, відриваємо руку, через одну клітинку знову пишемо таку саму другу лінію зверху вниз на дві клітинки.
Написал, а теперь еще одну.
Так, і тепер пишемо третю лінію зверху вниз на дві клітинки.
Отрываем руку и пишем еще одну.
Ось так, Арсеній.
А теперь где
А тепер відриваємо руку і з'єднуємо всі ці три лінії горизонтальною однією лінією на дві клітинки. Ось так. Молодці! А зараз послухайте загадку і відгадайте, хто до нас завітав у гості. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок солони, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко у мурашнику хто, діти, живе? Хто живе в мурашнику? Мурашка. Мурашка дуже працьовита комашка і хоче, щоб ви теж попрацювали і почитали склади та слова. Читаємо разом, дивимося на екран. Аш, аш. Видно вам е, малюнок?
Видно, видно.
Читаємо аш, ша, уш, шу.
Ш, У, Шу, О, Шу,
Читаємо разом. Далі читаємо. Так.
Ош.
Ош, шо.
О, Шу,
Далі иш, ши,
М, С, Ш,
еш, ше, іш, щі.
Ш,
Так, наступні, будьте уважніше самі, давайте без мене. Читаємо слова. Ми, ша, ш.
М, Ш,
Далі. Ши, на, кіш,
На, У,
Кіш.
К,
ка, ка, ли, Ли.
К,
На. Калина. Далі.
Калина.
Далі наступне слово читай. Ма.
Ма. Ши.
Ши. На.
На.
Далі наступне слово миш.
Мы.
Ко.
О.
Мишко. Хлопчика звати Мишко. Добре. А зараз послухайте скоромовку. Хоче влізти в шафу кішка. Шурхотить у шафі мишка. Зараз давайте повторимо разом. Арсеній, приготувались. Хоче влізти в шафу кішка, шурхотить у шафі мишка.
К.
Дома цю скоромовку вивчите.
К. Мышка.
Так, молодці.
Шатух.
З яким ми познайомились з вами звуками?
Мышка.
З якими ми звуками сьогодні познайомились?
У шафе мышка.
Дома, дома вивчиш її.
И ты мышка.
Я вам скину її. З якими ми звуками сьогодні повторо... познайомились?
Ши.
Так, звуками Ш і м'якою Щ. Якою буквою позначаються ці звуки?
Ш. Ша.
Так, вірно, буквою Ш. Ось ми з вами сьогодні вивчили цю букву. Так, до побачення. Добре працювали.
До побачення.
Нас.